Читаю, то вже не співаю читати їх. Ай, вони захоробляться. Вже скільки носять, кожен день, кожен день, кожен день. І те рано, те ввечері приносить.
За кого голосувати, ніяк не може визначитись мешканка села Великі Гадомці на Житомирщині Марія Луцюк. Жінка каже, за її голос зранку до вечора змагається кілька десятків партій. Найактивніше агітують за провладну. Сувеніри з партійною символікою роздає завідувачка клубу разом з родиною.
А за клуб що? Ось прийшла та й вже дала лінійку, дала прапорця, <laughs> дала. Оце дали, ось оце о, там, що стоїть, палатка, то це там вона давала.
Завідувачка клубу, яка закликає односельців голосувати за партію регіонів, член виборчої комісії, і закон забороняє їй займатися агітацією. Щоправда, зареєстрована жінка зовсім не від тієї партії, за яку агітує, як і її чоловік. А ви від якої партії?
Виборчої.
Регіони?
Ви член виборчої комісії від партії регіонів.
Да.
А почекайте, мені написали Мельник Оксана, Народний трудовий союз України, і Мельник Олександр, Всеукраїнська партія трудових.
Ну, це ми раніше були від регіону, а це зараз по списку так воно йде.
У списку членів ДВК 18 осіб. За документами від партії регіонів зареєстрована лише одна людина, але фактично їх 7. Усі вони зареєстровані від інших маловідомих політсил. Про це журналістам розповідає голова мініштабу регіонів, яка сприймає знімальну групу за партійну перевірку.
Хто один? Член комісії від регіонів?
Да. Да.
Ні, ну там просто від різних партій вони.
Ага. А від яких?
Мельник Олександр Іванович, Всеукраїнська партія трудящих, це наші. Усольцева Світлана Валеріївна, Політична партія Вітчизни, це наші. 8
Ага.
чоловік, це наші тут люди.
8. Члени ДВК маніпулюють свідомістю виборців і грубо порушують виборче законодавство, переконують представники громадського руху «Чесно». І додають, така діяльність членів виборчих комісій у подальшому може стати причиною фальсифікації результатів виборів.
Звичайно, це є порушення. Член ДВК, перебуваючи на виборчій дільниці, не має права агітувати, розносити агітаційні матеріали, а тим паче розкладати палатку і розкладати агітаційні матеріали. Це є грубим порушенням законодавства.
Интересное кино, однако.
Про свій намір голосувати вдома житомирська пенсіонерка Ганна Тимощук дізналася від журналістів. Заяву від її імені знайшли серед десятків інших у сейфі дільничної виборчої комісії. Почерк на них один і той же. Тією ж рукою написані і медичні довідки, які обґрунтовують необхідність голосувати саме вдома хронічними недугами. Бабуся каже, йти на дільницю дійсно не збиралася, але заяв ніяких не писала і до лікаря не ходила вже кілька років.
Вот вместо вас роспись.
Угу.
Видите, только без даты.
<laughs> Подпись как не моя. Этого же не положено. Не положено.
Медичну довідку без відома пенсіонерки видали ось у цій міській поліклініці. Тут показують журнал, у якому вони зареєстровані, але хто звертався з заявами, сказати не можуть.
Повірте, ні жодної довідки без заяви ми не видаємо. Але я ж не можу бігати кожен раз до бабусі і питати, це ваш почерк, це не ваш почерк. Мені надали заяву. Ми от завчора видали 30 таких довідок. Люди приходять і звіряти почерка, чи це твій почерк, чи не твій. Ну, звичайно, що ми це не робимо.
Використовуючи адмінресурс і підробляючи заяви, влада намагається сфальшувати результати виборів, переконані житомирські представники об'єднаної опозиції. Вони вже звернулися у прокуратуру, щоб з'ясувати, чому лікарі видають медичні довідки, не перевіряючи особу, і кому вигідно дурити виборців.
Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
Не дурять, а задаровують електорат на виборчому окрузі номер 66. Сезон небаченої щедрості розпочав тут регіонал Віталій Журавський.
Очки повиписував людям.
Дороги робить.
Людям допомагає, на лікарню скорої помощі, міліції бобіка дав.
Однак спостерігачі від опори вважають це нічим іншим, як підкупом виборців.
Через іменний благодійний фонд займаються ремонтом доріг, ремонтом закладів освіти, інфраструктури, медицини, разової фінансової допомоги, разової предметної допомоги. Всю цю інформацію вони широко висвітлюють в ЗМІ, в газетах, обласним телебаченням, інтернет-сайтами.
Ось так діяльність Журавського висвітлює Житомирська телерадіокомпанія. Тут він профінансував концерт, тут футбольний матч, а ось звітує про будівництво доріг, які оплатив власними грошима.
Я виділив спочатку 800 тисяч гривень з власної кишені, а потім 200 тисяч гривень із власних заощаджень. В цілому мільйон для того, щоб будувалися лісові дороги.
Перерізати стрічку приїхав і у Коростишів на відкриття відремонтованої у центрі міста дороги. Про свою причетність заявляє в інтерв'ю провладному каналу.
Я дослухався до людей, використав свої можливості. І сьогодні ми офіційно відкрили цю вулицю, цей проспект протяжністю 3 кілометри 500 метрів, вартістю 6 мільйонів 900 тисяч гривень.
Насправді до відкриття цієї дороги фінансово він стосунку не має. Але як у нас прийнято перед виборами, всі піаряться.
Обласні чиновники запевняють, що дорогу ремонтували саме вони.
За гроші, які самі ж і заробили.
Безперечно, це зроблені за гроші, які влада заробила. Якщо вас дуже цікавить питання, за які гроші, прийдіть, ми вам покажемо кошторис, ми вам покажемо проект, і вам буде відповіді на всі запитання.
Проте відповіді ми так і не отримали. Звідки витрачались гроші на ремонт дороги з обласного бюджету чи з кишені Віталія Журавського, нам не пояснили ні телефоном, ні відповіддю на інформаційний запит. Благодійність чи підкуп? Почути точку зору самого кандидата в депутати ми намагалися, відвідуючи його агітаційні заходи. Але там нас просто виставляли за двері.
Будь ласка.
Незаконна агітація, обман і підкуп – далеко не все, на що йдуть кандидати, щоб пройти до Верховної Ради, переконані спостерігачі від «Опори». Найбільше фальсифікацій очікують у день виборів.
Ми допускаємо можливість використання тут каруселей, допускаємо можливість прямого примітивного підкупу виборців. І що, в принципі, не менш проблемно, це є заміна протоколів з мокрими печатками на момент, на шляху від дільничної комісії до окружної комісії.
Але усі спостерігачі єдині у думці – завадити фальсифікаціям буде легше, якщо 28 жовтня кожен прийде на дільницю і особисто проголосує. Oksana trokoz, Антон Заремський, Житомирщина, 5 канал.